Командо, ваша місія – провести низку польових досліджень у Фарерській зоні зіткнення. З нашого боку це буде послугою CPL, компанії доктора Саллівана, яка постачає нам зброю, розроблену на основі кристаліну. Не те, щоб я на 100% схвалювала їхні методи, але наша співпраця поки що була взаємовигідною, і в наших інтересах зберегти статус-кво. Не ризикуйте. Завершіть стільки завдань, скільки зможете, і ми вас витягнемо. Щасти.
Щасти вам, командо! Ми досі працюємо над усуненням багів у нашому вимірювачі забруднень. Якщо видаватиме дивні звуки, рапортуйте негайно. Так-так. Стрейферська дослідницька станція. Там 100% терабайти цінних даних. Загін, план такий. Вдертися і вишкребти звідти все до останнього байтика. Порядок, ви всередині. Тепер треба зламати систему безпеки. Рушайте до головного термінала і завантажте вірус. Підсадили хробачка. Витік даних пішов. Є. Переходьте до незахищеного кластера. Одна порція є. Йдемо далі. Командо, завантаження в процесі. Поверніться до жорсткого диска. Завантаження завершене. Виявлено ще один витік.
Тобі мало?
Командо, завантаження в процесі. Поверніться до жорсткого диска. Файли в нас. Шукаємо наступний витік.
Мангуст для покидьків дуст.
Бережіться снайпера.
Командо, завантаження в процесі. Поверніться до жорсткого диска.
Чудовий день. Димовуха на підльот. Граната пішла. Граната пішла.
Завантаження завершене. Виявлено ще один витік.
Перезарядка! Світло шумова!
Командо, завантаження у процесі. Поверніться до жорсткого диска. Уся виявлена інфа в нас. Шик блиск. Тепер нейтралізуйте охорону і забирайтеся звідти.
Шурую вперед.
Ану, попустися!
Мінотавр! Швиряю димову! Граната пішла!
Всі спокійно, дай дядько
Наш брат пав.
Ми цей контейнер так не пропустимо.
Снайпер у плит!
Ви знову обскакали смерть, Шелгард. Скажу чесно, робота з вами одне задоволення. Зараження посилюється обережно. Шелгард, на наших радарах зниклий контейнер з припасами. Роззирніться і пошукайте, якщо є бажання. Мушу визнати, ці імуни майстри своєї справи. Вони так опираються кристаліну. Часом здається, що вони для цього і народились.
Певною мірою так і є. ВГен та ще цікавинка. Він почав проявлятись тільки після кристалінової навали.
То ти думаєш, що тут є якийсь взаємозв'язок?
Мені здається, цей конфлікт давніший, ніж ми можемо уявити. І ми точно не єдиний вид, що зіткнувся з цією загрозою.
І магазин порожній.
Допоможи їм ще. Алло, пригальмуй!
Леті! Очі!
Люди, пам'ятаєте ту кульову блискавку, що вас забембувала? Яку треба було відстрелювати, щоб трохи відстала? Прикиньте, виявляється, що стрейфери використовують ці вогнекульки для живлення свого реактора. Ми ж не дамо їм отримати халявну енергію, правда? Давайте перевантажимо цей генератор, згодувавши йому більше блискавок, ніж той може проковтнути. Буде прикольно, як гра у м'яч, тільки зі стріляниною. Загін, під'єднайтесь до контрольної панелі, щоб притягти кулю.
Кинув гранату.
Так, а тепер спрямуйте цю кулю до реактора. Щоб викликати енергетичну кулю, скористайтесь контрольною панеллю.
Рій граната!
Ані руш до поконики!
Ось вона куля. Тепер згодуйте її реактору.
Це має знітити. Ми цей контейнер так не пропустимо. Ти сильніший, ніж гадаєш.
Карту на пору.
А тепер без жартів.
Загін, під'єднайтесь до контрольної панелі, щоб притягти кулю.
Перезарядка.
Куля у вас. Ну далі ви знаєте. І тачдаун! Командо, сподіваюсь, ви кайфанули від цього матчу. Дивитись було реально ульотно. Дяки, народ. Ну що, експедиція видалась, мама не горюй. А знаєте, що було ефектною вишенькою на торті? Голова емісара.
Алло, пригальмуй! Кажіть привіт Улі моєму дружбанчику.
Знайомтеся, мій асистент.
І граната.
Ану, попустися! Усе, натрынділись!
Магазин порожній. Зброю не втече. Летіть! Мочи!
Запускаю меддрона! Алло, пригальмуй!
Загін, те, що ви зробили, увійде в легенди. Я ваш фанат на все життя.